Вітаю! Ви на каналі Book About. Сьогодні у нас буде величезна розпаковка книжок. Годину тому я повернувся з відпочинку, я був в Одесі, і три дні тому в мене був день народження. В мене багато книжок нових з'явилось за цей час, тому що мені друзі понадаровували, і я сам собі купив. Тому давайте починати. Дуже багато книжок, і перша з них — це «Смерть у лісі» Шервуда Андерсона. Вона єдина, яка не в коробці, тому що я її вже встиг прочитати. Вона коротесенька, тут двісті сторінок, але відгук буде пізніше. Цю книжку мені подарувала книжкова блогерка Марі Ініч. Насправді це не одна книга, яку вона мені подарувала, просто цю я вже <laughs> прочитав і вона вже розпакована. Ну що, давайте розпаковувати далі. Майже всі посилки тут, до речі, з Reddit, і тому вони навіть не підписані. І я сподіваюся, що я згадаю, від кого яка книжка. Це пакування від Reddit, це щось. О, я згадав, що це. Це «Звіяні вітром», дві книжки, тобто два тома. Мені взагалі Діаночка, це моя подруга і книжкова блогерка Call Me Діаночка, подарувала книжковий сертифікат на тисячу гривень, і я замовив ось ці дві книжки. База із баз, яку я не читав, але дуже і дуже хочу. Оце вже від моєї подруги і коліжанки з роботи. Тут дві книжки, якщо не помиляюсь, і це з книгарні є. Одна із книжок — це «Печера ідей». Я стільки позитивних відгуків на неї послухав. Це якийсь античний детектив або не... А, історичний. Історичний детектив, де більшість сюжету або якась частина сюжету розвивається в примітках, власне, до самого основного тексту. Я ось бачу, що тут, наприклад, примітка починається ось тут і йде всю наступну сторінку. Ну, а, вона йде аж декілька сторінок. Боже, ну, це щось дуже незвичне, дуже цікаве, тому буду читати, дуже-дуже хочу вже познайомитися з цією історією. Ще одна книга із цієї посилки — це Тоні Моррісон «Кохана». Вона досить відома за кордоном, входить в списки найкращих книжок, тому я теж хочу ознайомитися з цією історією. Чесно кажучи, навіть не знаю, про що вона. Я знаю, що тут щось має бути про рабство. Я, ну, не те, щоб люблю ці теми, але для мене важливо читати такі тексти, і завжди в мене є така якась цікавість до них. А взагалі більшість книжок від моїх друзів, близьких, але в своєму телеграм-каналі я теж запостив вішліст, і декілька людей теж мені замовили книжки. І чесно, я не знаю, хто ці люди, але якщо ви дивитесь це відео, то дуже вам дякую. Якщо не помиляюсь, мінімум від трьох людей, я не знаю, хто це, але від трьох людей, кого я не знаю, мені прийшли книжки. Дуже вам дякую. Reddit дуже і дуже швидко відправив. І мені прийшли книжки буквально на наступний день, і вони просто чекали в поштоматі, коли я повернуся з відпустки.
Так, е, угу. Значить, це книжка видавництва Астролябія, е, «Серце пітьми» називається. Я цю книжку хотів, тому що вона теж входить в безліч е, списків з найкращими книжками ever, і я захотів її. Хоча взагалі в мене було таке серйозне бажання кенселити видавництво Астролябія, просто тому, що вони мене в інстаграмі заблокували за абсолютно адекватний коментар. Взагалі з цим видавництвом і комунікацією з ними вона дуже дивна, бо вони блокують людей за абсолютно адекватну критику, мене в тому числі. Ну, мені не зрозуміло, чому так відбувається, але ладно. Все пахне, все пахне. Так, це книжка «Бог імператор Дюни». Я, чесно кажучи, навіть не знаю, яка це із частин Дюни, але я зараз уже вдруге перечитую першу Дюну. Мені так подобається, і я нарешті хочу читати далі, бо я прочитав лише першу книжку, вже благополучно встиг про все забути. І, власне, зараз я її перечитую, щоб знайомитися з цією історією далі. «Бог імператор Дюни» – це точно одна із шести книг, яку написав Френк Герберт, а не його син. Е, тому колись до неї я дійду. А, так, тут ще одна частина Дюни, а саме капітула Дюни, тому зупинятись не буду. Тут, е, окрім першої, мають бути десь всі частини Дюни. Ось це, я думаю, що це від моїх запорізьких друзів. Тут має бути чотири книжки. Якщо не помиляюсь, всі із циклу Дюни. Так, «Мисливці Дюни» – це вже книжка, написана сином е, Френка Герберта і ще якимось е, чоловіком, я не знаю, хто це, і «Піщані черви Дюни», дві книжки. Е, також тут в посилці «Месія Дюни». До речі, цікавий факт, це вже третій раз, коли я купив цю книжку. Але жодного разу ще не читав. І «Діти Дюни», от якщо не помиляюсь, то «Месія Дюни» друга частина, «Діти Дюни» третя, і далі, і ще, от, і далі я вже не знаю. Це передостання коробка, і вона е, одна з двох, де найбільше книжок. Тут е, каша, тому що тут більшість книжок, напевно, я сам собі купив, декілька мені подарували. І все це я прислав сам собі з Одеси, тому що, як я вже казав на початку відео, я був у відпустці в Одесі, і я там купував книжки. Майже кожен день я купував собі якісь книжки, а на день народження <laughs> купив їх найбільше. Ну, тому що, знаєте, в день народження собі набагато складніше відмовити в покупці нових книжок. Так, блін, ну нова пошта так собі, звісно, запакувала їх, бо я їм приніс в пакетах і сказав, що їх можна пере...
фасувати, але вони не захотіли. Так, одна з книжок — це «Пульсація» Бела Елтона. Тут е, щось, події відбуваються навколо якогось телевізійного шоу. Я вже багато чув е, хороших відгуків, і ще ця книжка багато де вже не продається, наклад закінчився, і я радий, що купив її щось, ну, дуже дешево, тому що я купував її в видавництві Старого Лева, книгарні, кав'ярні, і в мене там були ще якісь бонуси, тому вона мені обійшлась щось менше, ніж двісті гривень. Ще одна книжка, яку сам собі купив, це «Вижити» від видавництва «Бородатий Тамарин». Тут взагалі чисто теоретичні розмисли про те, як людині вижити в якійсь із великих таких масштабних катастроф, які траплялися під час існування людства. Це типу як вижити на Титаніку, вижити в льодовиковий період, епоха динозаврів і так далі. Дуже прикольно звучить, мені таке цікаво. Книжка невеличка, до речі, і мені дуже подобається нонфікшн, який видає Бородатий Тамарин. І ще одна книжка, яку мені подарувала вже Марі Ініч, «Бідолашні створіння». Вона її вже прочитала теж і сказала, що вона входить в її топ року. Взагалі це, я так розумію, щось типу переосмислення Франкенштейна. Мені це дуже цікаво, дуже гарне видання. Тут ще всякі різні, всякі різні картинки, ілюстрації, які, якщо не помиляюсь, намальовані самим автором. Це досить цікаво. Одна з двох книжок, які мені подарувала Ната. Ната, в неї є TikTok аккаунт, він називається Рідна Books, і телеграм-канал називається «Почитай мене». Вона подарувала мені дві книжки. Це «Фамільяр» Лі Бардуго. Взагалі, хочу дати Лі Бардуго другий шанс, тому що я прочитав її «Шістку воронів» і «Королівство шахраїв». Вони мені не сподобались. Думав прочитати «Дев'ятий дім», але так щось і не наважився, тому що коли я прочитав «Ніби ми злодії», я зрозумів, що Дарк Академія — це щось сильно не моя історія. Але, але Лі Бардуго, «Фамільяр», дам ще один шанс цій авторці. Сподіваюсь, мені сподобається. І ще в мене є отакий пакет. Тут теж багато книжок. І е, я їх теж е, частину сам собі купив, частину мені подарували. Вікторія Амеліна «Дім для дома». Ну, просто база української сучасної прози, яку я чомусь обходив, але нещодавно наткнувся на пост про Вікторію Амеліну, наскільки вона була важливою е, українською особистістю, і просто не міг не купити цю книжку. Тому буду читати і зроблю вам відгук про цю книгу. «Гордість і гонор» Джейн Остін. Цю книжку я читав, точніше, я її не читав, я її намагався прочитати, коли я був ще в школі. Вона була в мене в старому радянському виданні, звісно, російською мовою, але тоді мені було щось дуже нудно її читати, і я так її не подужав. Зараз уже в дорослому віці я хочу ще раз спробувати прочитати цю історію. Сподіваюсь, мені сподобається, ну або ні, але як мінімум це та база, яку має прочитати кожен. Володимир Єрмоленко, «Ловець океану», насправді теж спонтанно куплена книжка.
Я не знаю, чи мені сподобається. Моя подруга, яка плюс-мінус знає мої смаки, вважає, що не сподобається. Це альтернативна історія Одіссея, а я навіть не альтернативно не знаю, тому я думаю над тим, аби купити, е, скажімо так, першо, не перше джерело, а як це правильно сказати, канонічну історію про Одіссея, а потім прочитаю і цю книжку. Я сподіваюся, що все це не впаде на мене тут. Наступна книга «Небезпечні мандри» Річард Адамс. Видавництво ка ес де, серія Культріт. Я не знаю, не знаю, чи сподобається мені. А, але цю книжку теж, блін, я вже навіть не пам'ятаю, звідки я її... Звідки її в мене ця рекомендація взялась в голові, але е, тут щось має бути про кроликів. Головні герої всі кролики. І вона теж вважається такою сучасною класикою, тому буду читати. Ось цю книжку я прям дуже радий, що купив. Це Валерій Шевчук і його «Дім на горі». Якщо не помиляюсь, то а, саме «Дім на горі» Шевчука мені не порадив, а я просто подивився відео, де е, про неї розповідав Олексій Жупанський. Але я дуже боюсь, що це був не він, але, по-моєму, це був він. От він сказав, що Шевчука його найулюбленіша робота – це «Дім на горі». Я цього автора, на жаль, на жаль, не читав і дізнався про нього тільки після його смерті. Але е, дуже хочу познайомитись, бо я взагалі за те, щоб знайомитись з нашими українськими сучасними авторами. Тому почну з цієї книжки, ще й купив її за такою приємною ціною, там щось була знижка п'ятдесят відсотків, і я купив її в якомусь рандомному магазині з канцелярії в Одесі за двісті гривень. А Ребека Дафна Дюмор'є – це теж книжка, яку я сам собі придбав, в ка ес де заходив, і, а, ну, не знаю, що сказати, це теж така е, досить відома книжка, з якою я не знайомий, тому просто захотілося прочитати. Єдина книга із циклу Дюни, Єретики Дюни, які мені не подарували, а я сам її купив, тому що я зрозумів, що мені подарували там вже і останні, і перші, а от цю, я навіть не знаю, яка вона е, іде по рахунку в серії, але її не купили, я такий, ну ладно, ніхто мені її не подарував, куплю собі її сам. Ну от, купив, буду читати. Будь ласка, тільки не падай. А нестерпна легкість буття Мілан Кундера. Тут не знаю, що сказати, мені здається, всю, всі про цю книжку знають, єдиний я її ще не прочитав, тому треба це виправляти. А отут перлина моєї бібліотеки. Це Маргарет Етвуд і її оповідь служниці. Цю книжку мені подарувала Ната Рідна, про яку я вже вам казав сьогодні. Вона ж мені подарувала і книжку Лі Бардуго, і свою оповідь служниці Маргарет Етвуд. Чому я такий задоволений? Вам треба було бачити мою реакцію, коли я розпаковував її подарунок, бо ми якраз з нею і з Марі Ініч зібрались трошки відсвяткувати, зібрались, і вони принесли мені подарунки, і тут була оповідь служниця, і я просто пищав на весь заклад.
Ну, це просто скарб. Я дуже давно полюю на цю книжку. Ціна на неї на Оликсі — це якісь просто шалені гроші. І тут вона мені дарує свій примірник. Так, він е, вживаний, звісно, але ну, це такий скарб, я вам просто не можу передати, як я хочу прочитати цю книжку і як довго я за нею полював. Я дуже щасливий. Дуже дякую тобі, Ната. Сподіваюсь, ти дивишся це відео. Я тобі дуже вдячний. Остання коробка, і мені вже страшно щось складати сюди, тому я зараз це трошки подвину і повернусь вже з відкритою коробкою. Ця величезна коробка — це подарунок від мого одного друга. Він з самого ранку зайшов в Reddit, в мої книжкомрії, там було тринадцять книжок, і він купив їх усі. Моя реакція — це, ну, це шок, тому що я, ну, не очікував, що... Я взагалі, ну, не думав, що він стільки подарує мені. Коротше, я дуже здивувався. І тут дуже різні книжки, і їх багато. Їх тринадцять штук в одній коробці. Ой, якщо ти, Льоша, це дивишся, то велике тобі дякую. Як його розпакувати? Воно не розпаковується. Да, ну вони, звісно, запакували цю коробку, дай Боже. Я ледь його розірвав, воно тут так сильно заклеєно. Ладно, давайте по черзі за таким от негарним візуалом. Володар мух, Вільям Голдінг, Букшеф, серія класики. Тут декілька книжок з цієї серії буде, тому що досить багато класичних текстів я ще не читав і хочу це виправити. По кому позвін? Ернест Хемінгуей. Я читав у нього тільки «Старий і море» дуже давно і нічого не пам'ятаю. І ще читав у нього «Сніги Кіліманджаро», збірка оповідань. Але мені здається, що цього недостатньо, тому я хочу почитати його великий текст. І ось цей великий текст в мене тепер є. В дорозі Джека Керуака. Не пам'ятаю, чому я її додав у вішліст, але вона там була, значить, чимось вона мене зачепила. Пу-пу-пу, тут зараз у нас буде тяжка артилерія, а саме Уліс Джеймса Джойса. Ну, це суперскладний текст, має бути, напевно, да? Це дуже відомий текст, він дуже великий, всі його читають або не читають, а просто купують, <laughs> не знаю, ну тому що по відгукам це щось надскладне має бути. Але колись я до цього точно, точно доросту і точно прочитаю, так само, як і Марселя Пруста, який в мене стоїть уже півроку, я все до нього ніяк не дійду. Тепер буде Пруст поряд із Джойсом стояти і, і чекати, коли я до них доберусь. сто років самотності Маркеса.
Ще одна база класична, яку я не читав, але хочу, тому тут без коментарів. Грона гніву Джона Стейнбека взагалі я прочитав його про мишей і людей, коротесенька книжка, і вона мені так сподобалась дуже сильно. Вона увійшла в топ найкращого прочитаного за минулий рік, і тому Грона гніву я знав, що колись прочитаю. Єдине, що вона трошки об'ємна така, але нічого страшного, прочитаю, прочитаю. Тому ще одна класична книжка в мене на полицях. Оце спонтанна, до речі, книжка. Вже не пам'ятаю, що я її додав у свій вішліст, але це щось відоме, щось відоме американське. От тому і додав. Буду читати. Епоха невинності. О, оце цікаво. Це е, Ельфріде Єлінек «За дверима». Лауреат Нобелівської премії дві тисячі четвертого року. Маленька книжечка, я, чесно кажучи, думав, що вона буде товстішою, але хай буде. Джордж Орвелл «Донька пастора». дев'ятнадцять вісімдесят чотири я давненько прочитав. Колись я думаю, що я проч-, перечитаю книжку дев'ятнадцять вісімдесят чотири, але хочеться у Орвелла прочитати іще щось. І я зупинився на «Доньці пастора», і, чесно кажучи, тільки тому, що мене назва найбільше захопила. Я її побачив і вже по назві зрозумів, що має бути щось цікаве, враховуючи те, як пише Орвелл. Я, до речі, здивований, тому що я чомусь, чомусь я не бачив, що у видавництві Жупанського так багато Орвелла видано. Я чомусь думав, що в нас менше його книг є. Так, Вільям Фолкнер «Шум і лють». Ось це, напевно, одна із теж найбільших моїх бажанок, тому що Фолкнера теж нічого не читав. Це його найвідоміший роман. Ну, якщо я не помиляюсь, можливо, я помиляюсь, але наче як найвідоміший його роман. І тому, звісно ж, я хочу його прочитати. Сюзанна Кларк «Піранезі». Не знаю, не знаю коли, але просто одна із книжок, яка давненько я на них задивлявся, і от нарешті додав у вішліст. До речі, тут є рецензія Девіда Мітчелла, а мені він дуже імпонує. Ну, принаймні, одна його книга «Дім на узбіччі», яку я прочитав, вона мені дуже сподобалась, і його я теж хочу ще щось почитати. Але в нього такі величезні книжки, от «Дім на узбіччі» була маленькою, а всі інші в нього великі книжки. Ну, подивимось, подивимось. Так, Піранезі. Еміль Золя «Пастка». Так, ну це французький письменник, і, по-моєму, це все, що я знаю. Просто дуже сильно довіряю видавництву Жупанського, вони дуже рідко, точніше, жодного разу не видавали якусь чухню. Тому я вірю, що більшість їхніх книжок мені сподобається. І тут, власне, від цього видавництва книжок найбільше. І остання книга – це е, сага про Єсту Берлінга Сельма Лагерлеф. До речі, я побачив, що, виявляється, ця книжка вже видана або скоро буде видана від видавництва лабораторії. Але мені не принципово, я б навіть сказав, що від Жупанського мені більше подобається видання, просто тому що воно менше за розміром і е, його тупо зручніше читати. Бо, як я вже казав, мені великі е, книжки за розміром незручно читати. А ось ці стандартні розміри — це те, що я взагалі люблю. Зараз е, буду, не знаю, що, а нічого не буду, тому що е, моя кохана людина подарувала мені на день народження величезну книжкову полицю на всю стіну. Напевно. Ну, я її ще не бачив, бо вона ще не прийшла. От вона прийде, і я буду всі ці книжки а, переставляти. До речі, це ще не всі, тому що ще я знаю, що має прийти три книжки. Да, наче ще три. Але коли вони будуть, я не знаю. Наступне відео буде про прочитане у липні. Там багато буде цікавого. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть, що із цих всіх книжок ви читали або б хотіли прочитати. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня!